Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з вами приготуємо тефтелі, але трішечки незвичні. Покажу, як ми інколи, різними способами готуємо. Покажу вам ще один спосіб. Може, ви такий не готували, якщо не готували, то приготуєте. А хто готував, тому, може, нагадаю. Для цього нам буде потрібно пшоно. Я його відварила. Два рази я його промила кип'яченою водою, кип'ятком. Потім поставила його, зварила, і воно в мене вже зараз варене. Потім курячо-свиний у мене фарш, морква сира, сира цибулька, перець зараз сюди додамо чорний, сіль. Це все. В общем, як будемо це все робити, я вам зараз все це покажу. Так, я вже трішечки поперчила, багато не буду. Так, сіль додаємо за смаком. Так. Тепер цибульку сиру і моркву я додаю теж сюди. Я не буду смажити. Так, потім і будемо перемішувати це все. Зараз перемішаємо до однорідного і тоді покажу, що будемо робити далі. Ось так от взяла я помідори, сливки, 3 штуки, потерла, трішечки де обчистила шкірочку, порізала так цілячком. Ну, це так, як в літнє время, то можна і так. А як в зимнє, то там розводити на цю пропорцію, що я вам напишу, 2 ложки томатної пасти. І ставимо на вогонь сковорідочку, а ми з вами будемо формувати зараз тефтельки наші. Формуватимемо і будемо зразу туди їх і складати. Отак. Я їх дуже маленькими не робитиму, так як у нас пшоно зварене, вони довго тушкуватися не будуть. Ось такі я величенькі роблю. І відразу сюди складаю. І так до кінця. Вони робляться дуже швидко і дуже смачні. Хто не пробував, обов'язково скуштуйте. Я думаю, що сподіваюся, що всім сподобається. Їх ми більше любимо без нічого їсти просто. Ну, але теж можна і до каші, і до макарон там, чи до картоплі.
Отак от сформірували. Тепер сюди додаю водички, накриваю кришечкою і хай тушкується. Я додаю, можете, дівчата і хлопці, додавати смажену моркву і цибульку. Але мені більше подобається так, тому що так цибуля більш соковита. Стушкується, покажу вам, що у нас вийшло. Ось така смакота, дівчата і хлопці, в нас вийшла. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Всім доброго вечора. Я сьогодні приготувала вам там смакоту, але вже не доздоровкалася, вирішила, що я до вас привітаюся вечором. Я сьогодні поїхала до логопеда з Вікуською і вернулася без Вікуськи. Її мама взяла додому, але ненадовго. І вона сказала: скажи підписникам, хай за мною не сумують, я скоро буду. <laughs> Так що Вікуся ненадовго, але поїхала ще провідувати маму. Ми з мамою займалися домашніми справами, а це я випустила лайму, вона гуляє, дали їй ліки, така хитра, знаєте, цю ковбасу з'їсть, ліки виплює. <laughs> Ви знаєте, так цікаво. Ну, але ж така розумна. Спеціально сьогодні поїхала, купила ще то, що із Вікусею, то ще й поїхала, купила тої ковбаси, щоб було їй зручно давати ці ліки. Ну, в общем, займаємося. Що, завтра буду займатися, тут ось в садку треба поприбирати. Вже і листя пообсипалося, і хочу лишні гілки пообрізати. В общем, завтра будемо займатися. Щось хочу приготувати смачненьке. Не знаємо, що й самі їсти. Знаєте, і те не хочеться, і те. На вулиці в нас, як бачите, ось так вам покажу трошечки. Сонечко трошечки є, а зранку ми з Вікусею встали, холодно, повдівалися тепленько. А коли я вже поверталася додому, вже і сонечко вийшло і стало тепліше. Але хмарно, передають нам дощі, але дощику немає. Бачите, лежить он красуня. <laughs> Дощику немає. Сподіваємося, піде. Все таке сухе, жах. Я такого не пам'ятаю. Хоча мамка вже каже, що вже прочитала. Ну, я то і раніше це чула, що дійсно клімат міняється, все воно змінюється в природі. Так що <laughs> буде У нас завжди так спекотно. Буде, як ото, знаєте, як на морі. Нічого, будемо засмагати у себе на річці, і все буде добре. Мон з Вікусею і з мамою в цьому році дуже-дуже засмагли і у себе тут. Але все одно, звісно, ну як, море лікує, це така сольона вода велике діло дає. Щось іще хотіла сказати. Не хочеться осені, не хочеться похолодання, це щоб було тепло, знаєте. І мені літом за те, що працюєш, і день довгий, і так кажеться, це так довго-довго, а взимку день той тянеться, <laughs> холодно. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Як Вікуська наша каже, Оля, нічого, будемо ліпити сніговика, грати в сніжки, це для неї саме головне. Я вже й не пам'ятаю, чи я знімала на відео, як ми з нею в минулому році таких були сніга, були такі моменти, що її у нас не було. А коли приїжджала, то ми обов'язково з нею щось ліпили. Я вже не пам'ятаю, чи я ставила на канал, чи не ставила, вже забула. Сьогодні балакали з донькою, тому що не кожен день ми то спілкуємось кожен день, а от як вона працює, позвонити до один одного не завжди виходить. Сьогодні був у нас дзвонок переговорів, поговорили. Каже, що у них вже так прохолодно. Я кажу, а в нас ще спекотно, ще тепло. Я на те, що зранку було прохладно, я то таке. Сьогодні заходила в аптеку, не купляла, купила бинт еластичний ще один, тому що і дома ходиш, і як отак от їхати, то треба, щоб був чистенький. То купила ще один. Ви знаєте, проходить нога, ну, але ще не зовсім. Особливо, як так от находиш, все. Сьогодні ще з Вікуською їхали на одному велосипеді, через міст переходили. Ну, в общем, то трішки так, знаєте, як де на сходи от піднімаєшся, цей, то натружується <laughs> нога і болить. Ну нічого, все пройде, це не страшне, як я завжди кажу, да, Лемуся? Мама десь там у будинку.
Будемо ми йти відпочивати, дівчата і хлопці. Бачу, на мене підписуються нові люди. Я дуже рада, що людям подобається наш канал. Дуже вдячна дівчаткам, які пишуть коментарі, які роблять, ну, готують по моєму рецепту, і дійсно воно їм подобається. Мені дуже приємно, що ви пишете. Я сподіваюся, інші люди читають, і які не пробували ще готувати по моїм рецептам. І, звісно, знаєте, як ну, люди є, які готують завжди по-своєму, так як любить їхня сім'я. І ну, дуже часто не готують за тими рецептами, за новими. Ну, тому що я вам вже розповідала, що бувало таке, що я брала рецепт, а воно там хто зна що. Я після того не так і, ну, як перевірених рецептів я не даю людям. Тому що, ну, навіщо? Щоб потім мене ругали там чи що. А люди є, виставляють там, не знаю, <laughs> на що вони так роблять. Ну, це таке, це діло кожного. Так що я думаю, що як почитають в коментарях, що там дійсно смачно, і вони попробують. Ну, а на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!